Друзі, вітаю! Сьогодні 6 серпня, з вами Валерій Клочок. І сьогодні вранці, 6 серпня, вівторок, фіксуємо цей день, у мережі почали з'являтися повідомлення про те, що нібито наші Збройні Сили України зайшли на територію Курської області Російської Федерації, прорвали кордон і також повідомляють про якісь бойові дії в Суджанському районі. Ну, ми вже, мабуть, всі знаємо, що є таке в Курській області місто Суджа. І свого часу, загалом, як пише зараз багато засобів масової інформації, нагадуючи нам про історичний контекст саме цих територій, так от, територія Курської області перебувала під владою Української держави. Мова йде про 1918 рік. Це було за часів Української держави гетьмана Скоропадського. Навесні 18 року південна та західна частини Курської губернії були зайняті німецькими та австро-угорськими військами та до початку 19 року перебували у складі Української держави. Ну, тобто ми, в принципі, зайшли на свою територію, якщо це зайшли Збройні Сили України. І в мережі ширяться зараз навіть відео затримання військових Збройних сил Російської Федерації, строковиків і контрактників, які говорять, що їх затримали Збройні Сили України. Але відео самих військовослужбовців ЗСУ немає. Підтвердження від Генерального штабу Збройних сил України, що це саме наші війська, також немає. Але вже є відео, на яких видно броньовану техніку, яку нам передали натівці, яка використовується саме для зараз операції в Курській області, яка, власне, донині і триває. Втім, чекаємо офіційного повідомлення і від Міністерства оборони, звісно, України, але є офіційне повідомлення від Міністерства Російської Федерації. Звісно, все, що каже Мінвбивство РФ, треба ділити на 16. Втім, я все ж таки вам озвучу цю інформацію, оскільки ви мене просили в попередньому відео, розкажи, що там відбувається. До речі, завтра на каналі буде огляд із експертом, який посвячений, я так думаю, в деталі цієї військової операції. Він зможе розповісти те, що можна буде дозволено говорити загалом на широкий загал, тому, будь ласка, поставте на дзвіночок, натисніть на дзвіночок, ви завтра отримаєте відео, коли вийде це відео. Отже, Міністерство оборони Російської Федерації повідомило про те, що до державного кордону з Україною в Курській області висуваються резерви російського угрупування військ, тому що втримати наступ вони не змогли. Повідомляється, що нібито українські війська в кількості до 300 осіб із застосуванням 11 танків і понад 20 броньованих машин атакували російські підрозділи в районі державного кордону в Курській області.
Звісно, ще раз, друзі, наголошу, що це повідомлення Міністерства оборони Росії, але оскільки вони визнають сам факт того, що вони кордон не контролюють, то дійсно там хтось туди зайшов. Ну, давайте назвемо умовно це поки що там інопланетяни чи ще хтось, ну ми не знаємо. Також вони говорять, що атака почалася сьогодні о 8 ранку. Удар припав на позиції підрозділів прикриття державного кордону Російської Федерації в районах населених пунктів Ніколаєва-Дар'їне та Олешня Курської області, що безпосередньо примикають до російсько-українського кордону. Ну, місто Суджа, в принципі, не дуже далеко знаходиться від кордону з Україною, і саме з цієї території постійно атакували Сумську область. Звідси заходили постійно диверсійні групи. І сьогодні, на превеликий жаль, російська авіація цілий день скидає керовані авіаційні бомби на Сумщину. І я не переконаний в тому, що вони не були безрезультатні. Але поки що повідомлень про те, що є жертви, немає. Ну, очікуємо офіційних повідомлень від керівництва обласної військової адміністрації. Тепер війська прикриття держкордону Росії спільно з підрозділами прикордонних військ Федеральної служби безпеки Росії намагаються відбити атаку. У місцевих телеграм-каналах публікують відео вибухів і винищувачів, що літають низько над землею. Я в себе в телеграм сьогодні також публікував. Тут не буду вам публікувати, ви це зможете подивитися. Посилання на телеграм-канал є під цим відео. До кінця дня за різними джерелами повідомляють, що захоплено близько 40 полонених. Це строковики і контрактники Збройних сил Російської Федерації. Є вже певні зізнання на відео їх, де вони розповідають, що дійсно їх там залишили, і військове керівництво до них там не зверталося впродовж попередніх кількох тижнів. І як вони стверджують, то вогнева підготовка вже велася давно, вони очікували, що такий прорив кордону може бути. Хто саме зараз зайняв оборону на території Курської області, вже є такі повідомлення, і контролює населені пункти, знову ж таки невідомо. Але місцеві телеграм-канали пишуть, що люди втікають із міста Суджа, у місті влади немає. Звісно, там є мешканці, не без того, вони там знімають відео і показують прольоти ракет, є знищені, зруйновані будинки, і це все дійсно засвідчує, що бойові дії там тривають. У боях із кимось, от точно ми не знаємо, з ким вони там воюють, ці зараз росіяни, загинуло понад 130 росіян. Як я сказав, багато строковиків було кинуто в бій без будь-якої належної інформації, просто як м'ясо їх туди вкидали. Метою такого перекидання російських строковиків, ну, виявилося банально бажання російського військового керівництва дати можливість швидко відступити підрозділу Ахмату Кадирова із зони бойових дій. Бо коли Збройні сили України вдарили по флангах, а можливо це не Збройні сили України були, ми зараз не знаємо, то Ахмат почав тікати і довелося саме надсилати підкріплення зі строковиків. Ну, фактично, російське командування вбило дітей російських матерів заради порятунку кадировських дуб. Таке повідомлення прочитав в одному із телеграм-каналів українських, так, але ну, загалом можна, в принципі, погодитися на таке твердження. В Міністерстві оборони Російської Федерації переконують, що штурмова авіація нібито завдала ударів по зосередженням живої сили та техніки Збройних сил України в районах населених пунктів Басівка, Журавка, Хотені, Юнаківка, Біловоди, Хропівщини Сумської області. Дійсно, таких обстрілів дуже було багато, про наслідки ми будемо дізнаватися вже скоро. І також Міністерство оборони Російської Федерації заявило, що за бронетехнікою противника ефективно застосовується армійська авіація. У район зіткнення висунулися резерви російського угрупування військ на Курському напрямку. Вони підтягують туди сили, бо розуміють, що такими темпами невідомо, які війська можуть дійти навіть і до Курської атомної електростанції, про яку я скажу в кінці відео. І також в російських телеграм-каналах повідомляють про численні руйнування в селищі Суджа. Стверджується, що нібито ЗСУ нібито вдалися до намагання прорватися на кількох одиницях бронетехніки. Там додають, що українська армія нібито продовжує концентрувати війська на Сумщині, і зазначається, що техніка перебуває в довколишніх лісових масивах. Це все повідомлення з телеграм-каналів, але те, що там події відбуваються направду дуже динамічно і гостро, то це абсолютно очевидно. Ближче до вечора стало відомо, що в Курській області було збито гелікоптер Російської Федерації К-52 військовий. І до подій довкола Курської області тут уже почали працювати російські пропагандисти і псошники. Вони повідомляють жителям Курської області, що нібито Збройні сили України готують захоплення Курської атомної електростанції. Я особисто в цьому дуже сумніваюсь. Водночас в уряді російського регіону повідомили, що йдеться нібито про інформаційну провокацію з боку українських спецслужб. І в публікації зазначається, що мешканцям міста Курчатів та Курчатівського району, де розташована атомна електростанція, почали надходити дзвінки нібито від імені російської влади із закликом евакуюватися через швидке захоплення атомної електростанції. Ну, загалом паніка в регіоні серйозна, і вона не безпідставна. Я не думаю, що, до прикладу, наші західні партнери будуть у захваті від цієї спеціальної операції військової, яку проводять невідомі збройні сили для того, щоб зменшити можливості Збройних сил Російської Федерації завдавати ударів по Сумській області або з метою знищення угрупувань російських військ, які можуть починати наступ саме в напрямку Сум, і такий превентивний удар абсолютно є логічним.
Не є ні для кого таємницею, і в тому числі для західних партнерів, що саме з цього регіону впродовж уже тривалого періоду ведуться обстріли Сумської області з російської авіації, яка скидає керовані авіаційні бомби. Вона робила і це сьогодні в тому числі. Тому абсолютно логічним є завдати удару по цих військових угрупуваннях, якщо нам не можна робити це, наприклад, західною зброєю, яку нам передають, а Зеленський сказав, що це не можна робити, то хтось це робить безпосередньо на землі, проводячи наземну військову операцію, що є абсолютно логічним. Тому мені буде цікаво послухати пояснення або коментарі наших західних партнерів про те, що ж для них означає ця військова операція на території Росії і прорив російського кордону якимись невідомими збройними формуваннями. Чи це ескалація, чи це не ескалація? Чи це ми вже перейшли червоні лінії? Ой, вибачте, хтось перейшов червоні лінії, а може і не перейшли червоні лінії. Ну, принаймні, думаю, що ці коментарі ми дуже скоро, дуже скоро побачимо. Друзі, ще раз наголошую, завтра буде детальніший розбір ситуації в Курській області. Направду, це дуже цікаво, тому прошу вас, підпишіться, натисніть на дзвіночок, ви відразу отримаєте повідомлення, коли тут вийде нове відео. Це буде програма в рамках Центру громадської аналітики «Вежа», записана разом із моїм колегою, військовим експертом. Дякую, що ви були зі мною, дякую, що дивитесь і підтримуєте мою роботу для вас. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!